Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, це еквалайзер, бойова рівність. Ось такі цілі залишились на полі, треба перевертати. Так, давайте подивимось, що по ударам. 36 ударів у суперників, у нас 62. Тому поки що не зрозуміло. Оборонки в них потужні. Давайте спробуємо атакувати. Ось Вівіка. Давайте сходимо сюди. Так, хочу взяти сюди пантерку, ось так, Дедбута і Вайтстара. І давайте візьмемо, напевно, Локі і Кирюшку мультяшного, тому що там Пепер, щоб можна було зняти її дебаф на броню, не отримавши шкоди. Давайте ось так. <clears throat> По військах, в принципі, можна Вайтстару дати ось такі, щоб він бив сильніше. А тут що у нас? 24. Ну, Дедбуту вистачить, тому нехай будуть такі. Теж буде пробивати сильніше. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Вівіки ці неприємні, хоч і не швидка війна, але все одно неприємності вона робить. Так, ну, фіолетових, на жаль, немає, синіх теж небагацько. Ну, давайте ось так скинемо. Угу. Тепер трієчку тут синіх. І нам би десь ще синенький, ось так ми знайдемо трієчку, але Віка зарядиться. Ну, прийдеться робити. Так, четвірка буде фіолів. Так, давайте використаємо пепер. Угу, тільки на того лягло. Це не дуже приємно. Дуже невдала полянка. Там вже готується той Exit Fire. <clears throat> Та й пепер майже на поготові.
А що нам дасть четвірка фіолетових? Напевно, майже нічого. Нам потрібно, ну, 9. Ну, давайте ось так. Так, трієчка.
Увага! Високий рівень.
Пробачте. У нас ще триває повітряна тривога. Так, ось що робити? Зараз використати. Ні, давайте ось так обережно прокинемо. Тільки пепер не зарядіть. Так. Ну, вже готується і пепер, і Зітфайр. Ну, це треш просто. Одні червоні. Там вже скоро і фіскойл буде ходити. Що робити з Кирюшкою? Поставити броню зараз?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій. Добре, дякую. Ну, там Зітфайр просто забере все. Лікування. Ну добре, давайте ось так. Пепер буде перша ходити. Дуже багато червоного. І туди ж, да? Ні, ударив в інший бік. А, ось так навіть. Ну, тут, напевно, тоді не зможемо ми нічого зробити, на жаль. Немає фіолів. Ну, якби вони є, але для заряду не вистачає. Давайте тоді хоча б ось так скинемо. Ну, Віка знов заряджена. Ой, ну це якесь просто знущання, я не знаю. Котру війну вже підряд починаю з нуля. Ну, непогана ж команда, начебто швидкі герої. Нічого не можу зробити. Ну, прийдеться сюди, давайте тоді сходимо, а потім щось будемо міркувати.
Так, поїхали. Сюди візьмемо ось так туру. Лімонвуд, давайте Дрейк. Хочу спробувати вигуляти бичка. І давайте візьмемо гранатку. Так. Війська нехай будуть такі в них. Ну, поїхали. Тут теж Вівіка. Ось вам Вівіка на звичайному режимі. Так, ну тут щось по червоним є. А ось жовтих немає. Трійка жовтих. Давайте спочатку спробуємо червоних зібрати до Ізітфаєра, щоб закритись від нього. Так, зараз буде еквалайзер. Давайте ось так обережно прокинемо. Так. Закриваємось, прокинемо тут жовті. Сподівався, що там закриються. Червоний не закрився. Добре, тоді давайте ось так. Не добили його. Зараз буде урівнювач. Бажано б хід якийсь би зробити нейтральний. Давайте, напевно, ось так. Може, ми його червоними доб'ємо. Так. Тепер треба добити Шавіка, напевно. Давайте ось так. Тепер б'ємо ось так. Якісь там ухиляння. Можна використати Лімонвуда, вони майже всі на зарядці, тому вдарить непогано. Добре, тепер сюди поїхав бичок, подивимось. А, він нього не добив навіть фіскойла. Слабеньке щось він вдарив. Але добре. Так, давайте підлікуємось трішечки, тут прокинемо. Можна було його притримати, не помітив, що Віка вже зарядилась.
Так, ну з Вівікою ми повинні тут впоратися. Ось вони, де фіолетові були. Так, де всі жовті? Ось є трійка жовтих, але Віка зарядиться. Так, зараз урівнювач зніме броню з неї. Ну, будемо намагатись пробити її. Хоча ми ж під мінус атакою, все одно вистачило. Так, добре, ну з цим впорались чудово. Так. Ким на цю Вівіку йти? Можу взяти зелених або червоних. Ну там пепер неприємно. Можна, в принципі, свою Вівіку взяти. Але з ким її брати? Так, добре, давайте я поміркую і повернусь зараз. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Не знаю, дуже така оборонка, ця мені не подобається. Давайте, можливо, візьмемо теж свою Віку. Візьму Голді, розумію, там Тімі, але по куточках поставлю жовтих. І фіолів, напевно, прийдеться брати, тому що, ну, хоча б камінчиками пробивати її. Давайте візьмемо Люсінду, Двейна та Хепрі, напевно. Так, по військам тут міняємо, міняємо. Так, Хепрі ось такі. Так, хвилиночку. Двейну ось такі. Хепрі ось так. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Тут трішки краща ситуація по фіолах, але нам фіолів <laughs> тут потрібно більше. Так, четвірка фіолів і знов тут багато червоного. Я ще й думав червоних взяти. Трійка жовтих, але тоді четвірочку не зможемо фіолетових зробити. А нам фіолетові краще, напевно, четвірка. Давайте тоді ось так.
Тепер тут прокинемо. Зелений Кріс. Дуже дякую. Так, прокидаємо сюди. Зітфаєр заряджений. Голді ми не встигли. Давайте ось так прокинемо. Прийдеться лікуватись. Ей, там фіскойл. Ну, це треш просто. Це я, напевно, неправильно команди підбираю. Або десь тут неправильно сходив. Фіскойл сходить. Ну, вже мінус атака. І знімати його, якщо знімемо, то мана нам поріжеться. Ну, давайте. Так, прийдеться лікуватись. Ну, я навіть не знаю, де прокидати. Давайте ось так прокинемо. Фіол Кріс. Та в нас вже порізано все, і броня, і атака, і все, що тільки можна. Ну все. І вдарив по фіолам, чисто по фіолам вдарив той Тімій. Знов нулик. Ну це просто щось нереальне. Зараз візьмеш червоних, червоних не буде. Тут, ну, зелені, червоні. Да, Двейн непогано вдарив, але цього дуже мало. Давайте ось так. Головне, щоб, ну, хотів сказати, щоб Віка не зарядилась. Не полікувала. Знов нулик. Ну, давайте ось так трішки хоч фіолами її задінемо. Ой-ой-ой-ой-ой, трешатіна просто. І там наші теж розбиваються. Ну, поїхали.
Треба брати потужну команду. Давайте візьмемо Юконена, Спарклайта, Хемеркленга. Так, і ще б когось би нам взяти. Смартан хочу в інший тапок взяти. Айна, якщо буде лікувати, то ми шкоду отримаємо. Давайте візьмемо Рігарда. Ну і фіолів більше немає кого взяти. Зайку не хочу. Давайте візьмемо Нікс. Так, по військам все добре, поїхали. Ну, суперники теж вон б'ються, тому шанси на перемогу, можливо, є. Синій кріс. Дуже дякую. Але він мені не потрібен. Давайте ось так прокинемо. Ось червоний потрібен. Добий тоді. Добре. Так. Можна почекати, можливо, урівнювача. Давайте ось так обережно. Нікс зарядимо. Ну, щоб з них познімались там ухиляння і тому подібне. Давайте ось так. Добре. Ну що, тепер б'ємо. Нарешті ми <laughs> встигли зарядитись. Так. Раз. Поїхав Хаммеркленг. Тепер Юконен. Угу. І Спарклайт. Ну, з третьої спроби подужали. Ой, ну це <clears throat> дуже неприємно. Так, тут ще цей Ваня на профільних військах, ще Шемерскейл. Лікування.
Навіть не знаю. У мене вже команд не залишилось. Ким це діло пробивати? Смортан туди не візьмеш. Ну, в принципі, можна синіх спробувати взяти. Фріду, наприклад, Афіну. Хоча вони дуже слабенькі. Ваня лікує. Нам потрібні якісь ударники. Можна Тетіс взяти, вона підвищує атаку. Давайте спробуємо взяти її. <clears throat> Взяти Хімероса. Лікування нам потрібне. Давайте візьмемо Айну. Тільки, напевно, візьмемо її ось так. Ну і ще б когось, щоб пробивати потужно. Можна взяти, в принципі, Мазогу і шляпу. Мазога зрізає броню. Хімеросом, шляпою Тетіс наносити шкоду. В принципі, непогана команда. Так, тільки шляпі дамо 30, щоб в нього міньйон був жирніший. Тетіс війська підходять якраз. Ну, давайте спробуємо тоді, поїхали. Сині в мене слабенькі, немає синьої нормальної карти. Угу. Трішки щось по синім є. Кріс не виходить. Ці вже зразу з цими мегаміньйонами. Ну, давайте прокидати комбо. Може, знизу ще синенький заїде. Не доїхав. Так, нам би ще і зелені потрібні. Давайте ось так зробимо четвірку синіх.
Так, зарядився Хімерас. Що він може цьому Вані зробити? Нічого. Потрібно, напевно, когось забрати. Може, цього акульониша забрати. Якщо він не відродиться, не відродився. Давайте тут прокинемо тоді зелених. І ось так, може, там синій доїде. Майже. Зараз буде лікування. Тоді давайте ось так через комбо. Там буде ще трійка зелених. Четвірочка навіть. Так. Добре, нехай лікує. Шимерскейл вдарить. Потрібно, напевно, зараз підлікуватись. І тут прокинути ось так зелені. Зараз це буде травління його. Так, давайте спробуємо тоді вдарити ось так, ось так. Так, збили, добре. Тепер сюди. Ти що, непогано пробив. Так, давайте ось так прокинемо зелені. Тримайтесь тихенько. Відродився негідник. І нам би цього Ваню не чіпати. Зарядиться він з одного камінчика чи ні? Так. Ну, прийдеться прокидати, можливо, він не відродився. Ну як так? Тихо, мазогу вже добили. Ну, прийдеться так робити. Можливо, там синій знизу доїде. Давайте ось так. Знову зараз буде цей міньйон. Та ну, і Хімероса взяв, добив. Ну, це просто якась трешатина якась, я не знаю.
Ці мегаміньйони — це просто якесь. Ой, незрозуміло. А, ну вон цей же ж Ванькін міньйон по зеленим б'є потужніше, так? Ну так, 892. Там вже хтось відродився. Ну, давайте тоді сюди сходимо. Тоді візьмемо так, так, так. І кого ще б взяти, якийсь би лікар би нам не знадобився б сюди. Можемо взяти купідончика. Давайте, може, червоного візьмемо клика. Де він там є? Щось я давненько його не. А, він у мене десь ось тут. Ось так. Ну, давайте спробуємо такою командою сходити. Поїхали. Ми на цих цілях порозбивались просто треш. Ну, ти що тут прокидати? Ну, давайте пошукаємо зелений. Трійка зелених нічого не дасть. Давайте ось так. Тепер через комбо. Ну, зарядився він якраз в таймінг. Ну, прокинемо так, червоня. Там Шенг вже готується. Ну, давайте тут прокинемо зелені. Негідник вдарив. І цей туди ж б'є. Ну що це таке? Давайте ось так.
І від'їхали наші всі. Все, це мене просто дратує. Когось Абакана не може. О, зараз ще Арчик буде ходити. Заблокує нам все. Ну, ось зелені почали під'їжджати. Дуже дякую. Мінус. Просто розібрали за хвилину. Так. Ну що ж, ми зробили один шот, да? Ну, наші трішки відбились краще, ніж я набагато. А не трішки. 118 очок. Ну, це просто якесь знущання. Я не знаю вже, як далі грати. Якось так. Давайте подивимось: 30 ударів у суперника, у нас 49. Ми дуже багато витратили тапки, щоб ці цілі забрати. Ну, сподіваюсь, зараз перевернемо, подивимось. Вони теж, звісно, б'ються, але це <laughs> не дуже радує. Ось така у мене була війна. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.